Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам на огляд хорошу чотирикімнатну квартиру, велику, з роздільними кімнатами. Почнемо з кухні. Будь ласка, кухня з ремонтом, чистенька, свіженька, охайна. Квартира з загальною площею 78 квадратних метрів. Вітальня. Знаходиться в цегляному будинку на першому поверсі. Квартира в стані, що дозволяє зайти і жити. Санвузол з ванною кімнатою роздільні. Ванна кімната. На все встановлено лічильники. Спальня дитяча. І ще одна спальня. Величезний балкон на дві кімнати. Балкон засклений, але не міняний. Будь ласка. В пішій доступності школа, садочки, супермаркети, зупинки громадського транспорту. Адреса: Благовісна, 455.